Те, що е, ціна квадратного метра в новобудовах зростає в західному регіоні, е, тому що у нас безпечно, е, це більш емоційний фактор. Але на ціну квадратного метра впливають зовсім не емоційні фактори. Бо якщо спілкуватися з забудовниками, то м, їм стало набагато важче зараз е, е, дешеві квадратні метри дати покупцю, тому що, перше, е, вони працюють з підприємствами, з виробниками. Е, І зараз з логістикою стала велика проблема, з водіями стала велика проблема, е, з матеріалами дуже багато проблем. І е, забудовники формують свою ціну е, вищі квадратні метри не тому, що у нас безпечно і у нас тут немає обстрілів. У нас теж є обстріл, і у нас небезпечно. Ось, а вони формують тому, що вони не можуть йти в мінус собі, адже вони вкладають в будівництво кошти. І з кожним днем це дорожче і дорожче.